Нарешті, нарешті, нарешті моя система запрацювала, і тепер я не думаю, що готувати їсти, а просто швидко купляю продукти і готую. І я знаю, що готувати. І ділюсь з тобою своєю системою, яку ти можеш застосувати для себе. Але спочатку постав лайк цьому відео, будь ласка. Я готую 2 рази на тиждень приблизно, і основа нашого харчування – це 2 обіди, 2 гарніри і 2 м'ясні страви. Взагалі, для когось моїх 2 обіди – це вже може бути раціон на день. Сніданки і вечері в більшості це якраз щось швидко приготовлене, типу вівсянка, яєшня, ну або можуть бути заготовки, якщо я мала час, типу запіканка або там сирники з морозильника. Це вже в більшості готується окремо зранку, але воно займає небагато часу. А система, така проста, що смішно, і, можливо, я ні для кого зараз Америку не відкрию, а для себе я нарешті цю Америку відкрила. Тож, я виписала все, що я найчастіше готую, і те, що готується дуже-дуже швидко. Наш список – це ґрунт, основа, база. Далі я прикинула, на скільки тижнів мені вийде розподілити ці страви. Вийшло на 3 тижні, тобто 2 рази на тиждень готую по 2 комплекти страв. На 3 тижні вийшло 12 комплектів, 12 гарнір плюс м'ясо або комплексна страва. Звісно, гарніри повторюються. Я не знаю 12 простих гарнірів, я знаю самі, <laughs> самі базові, які швидко готуються, тож вони протягом 3 тижнів повторюються, але суть, щоб вони не один за другим йшли постійно, так? Не гречка-гречка, чи там макарони з рисом не поєднувати, бо на шлунок важко буде. Ці 12 гарнірів я розставила в 6 блоків, тобто 3 тижні по 2 рази готувати їсти, і я їх почала тасувати, як би так зробити, щоб там картопля плюс гречка, макарон плюс там пшенична каша, умовно, там рис знов плюс гречка. Тобто я порозставляла, я потім вам прикріплю приклад свого меню, щоб ви бачили. І так само з м'ясом, щоб не постійно печені лапки, печені лапки, печені лапки. Тобто там десь м'ясо з підливкою, там відбивні, там запечене м'ясо, там знов якесь м'ясо з підливкою, але інакше. Також там включені зубки, це більше для сина. Тож, пройшло вже 3 тижні, як я користуюсь, тобто я повністю пройшла вже це меню, повністю, 3 тижні я ним користуюсь, і за ці 3 тижні я перестала задаватись питанням, що приготувати. До прикладу, були моменти, коли Я забула, що в холодильнику немає їжі. Я не звернула увагу, що у нас закінчується їжа, і у нас залишився там лише один обід на сьогодні, а другого обіду немає, а на завтра їсти треба, а ми йдемо в басейн з малим, тобто ми тільки після обіду будемо вільними, і весь цей час треба щось їсти, а готувати <laughs> точно не буде коли щось швидке, бо в нас просто не буде вдома, а треба поїсти. Тож я просто зранку глянула на цей список, він в мене висить на холодильнику, дуже швидко накидала, що треба купити, ну, бо в мене перед очима, що я буду готувати. На ранковій прогулянці ми не мали чим зайнятися, тож ми пішли на базар, все купили, і на обідньому сні я вже готувала їжу. До там 5-6 години вже було все готово, і це супер класно. Тобто спростилось набагато життя. Ще, як бонуси до цього всього, я зробила собі списки додаткових страв і інших страв. <laughs> Додаткові – це типу оладки, яєчня, сир з фруктами, гарячі канапки, тобто якраз те, що готується швидко і в моменті. Це коли хочеться чогось швиденько смачного, або сніданки наші якраз. А інші страви – це те, чи можна замінити щось з того меню. Тобто замінити там відбивні на м'ясо запечене в рукаві, до прикладу. Бо якщо буду декілька циклів жити по цьому меню календарю на 3 тижні, ну, звісно, приїдяться одні й ті самі страви, і їх можна міняти. Плюс цього всього взагалі в тому, що ти не хочеш готувати саме це, а маєш натхнення на щось інше. Прошу дуже. Чи там тобі надоїло якась страва, ти хочеш її замінити, прошу дуже. Або просто поміняти щось місцями. Також любе голубе, як то кажуть. Але в більшості, по крайній мірі, в моєму випадку, я вже втомилась просто щось видумувати. Я хочу просто скажіть мені, що готувати. Пишіть коментарі, чи було вам цікаво, чи сподобалось вам це відео, буду чимось ще цікавим ділитися в майбутньому. Підписуйтесь!